Здійснювати шляхом дітей. Це просто не етично даже.
А етично у дітей викидати дітей на вулицю.
Слухайте, ще раз вас запитую.
Чекайте, ну це навіть не етично.
Хто про етику казав?
Отут за пів метра чия земля?
Можна два глоточки ти?
Державна.
Державна.
Вона
То хто вам дав право не пускати нас?
Я громадянка України, маю право по цій землі ходити?
маєте право.
Я маю право?
Тільки сьогодні обмежено.
А чому сьогодні?
А чого це сьогодні?
Тому що сьогодні, завтра це режимна зона.
А що, ми не можемо сюди обійти?
Это ужас.
А післязавтра?
Згідно закону України про
Якого закону? Ви що, ви откуда?
Обмежені права сьогодні.
забезпечення виїздів
Громадян України
Хлопці, а ви кому давали
це
сьогодні обмежені
присягу?
зона безпеки.
права.
Все.
Яка зона безпеки?
Хлопці, ви за чиї гроші працюєте?
Все.
Чим я можу загрожувати
І ви теж, поважний.
Будь
президенту
Ви
ласка, ви не
України?
за чиї гроші працюєте?
давали заявки на проведення
Ви за наші гроші працюєте.
Якої акції?
акції протесту, яку ви сьогодні.
Я не йду до Януковича, я передумала.
Ми платники податків. Ви щось попутали в
Я просто
Будь ласка,
цій країні. Геть усе.
хочу от там за 300 метрів зустрічати.
будь ласка, будь ласка, тільки не таким
Конституцію ви читали давно?
Та ви
Чи на холоді?
методом я в це вліз.
якими методами?
Тому що дітей.
Хто є єдиним джерелом влади в країні?
Що значить з помощью дітей?
Відповідайте.
Ми самі хочемо піти
Мене одну
До вас народ
погуляти.
Не пустимо.
впустіть без помощі дітей.
прийшов, ви не пускаєте народ.
Ні дітей, ні вас.
Чому?
Будь ласка. Будь ласка, не зловживайте.
А це взагалі царьок. Хто це такий?
Я розумію вас, вашу ситуацію.
Ви представились, дякувати.
Яку
А
З
ситуацію ви
оце?
вашої квартири, з вашим виселенням, але при помощі дітей.
розумієте? Це не моя квартира, я журналіст взагалі.
Місцевий цар? Все вы чуть-чуть попутали, да. А ви прислужники, так?
А після роботи я маю право повне поїхати у будь-яке село і там відпочити. Захочу там сяду на пеньочку, захочу там сяду. Я вашого дозволу питати не буду. Мені похрін ваша посада.
Будь ласка, не ругайтеся.
Я вам
І на яку сторону
У
пояснюю, ви мене
кепка?
вас діти.
достаєте.
Я не достаю, я просто стою.
Ну, своєю поведінкою. Я не можу поняти для себе як українка, чому я не маю права туди піти. Чим я можу загрожувати?
Будь ласка, не зловживайте.
Я що, вор в законі, или я не
Ви ручками не
Нічого тут
можу понять? Ну, ким
махайте, що ми
не говорю.
я?
зловживаємо. Це ви
Я взагалі
Ну,
зловживаєте.
не надо.
Добре зловживаєте.
перед вами, подивіться, одні жінки стоять.
Да.
Практично чоловіків немає.
Будь ласка.
Чому нас бояться?
Вас ніхто не боїться.
Та ви скромно...
Ми вас поважаємо, ми поважаємо вашу ситуацію.
А чого ви себе так ведете? А чого ви себе так ведете?
Але, будь ласка, ви зробили сьогодні, здійснили акцію протесту.
Ірма, він представився, хто це?
Яко?
Будь ласка.
Представтесь, будь ласка, голова
Я сказав.
Хто ви такий?
громадського руху Раїса Шматко.
А я начальник управління громадської безпеки Київської області, Войцехівський прізвище.
Да. Дуже приємно.
Дуже приємно. Пропустіть нас, будь ласка, це.
Будемо знати, що Войцехівський сьогодні не пускає українців ходити по українській землі.
Будь ласка.
Сьогодні
Будь ласка.
Дякувати.
обмежені права сьогодні громадян.
Да.
Навіщо ви таке робите?
Ну що ви робите?
Ну що я хочу пройти.
Нет, так почему вы не пускаете?
Раїса
Почему не пускаете?
Я хочу пройти.
Кто вам дал право не пускать?
Вас ніхто, вам тільки що об'яснили, почему.
Да. Он не объяснил, он нарушает
Тем более девушку.
Ні, вам
Вам не соромно, ви чоловіки,
Конституцию.
об'яснили, ви,
вас 10 бугаїв стоїть на одну жінку.
будь ласка, не робіть
Боже, это беспредел в стране.
Я хочу пройти, я вам пояснюю,
таким способом, який ви хочете робити.
Беспредел в стране объявляется в интернете, что это
я не несу нічого, не знаю,
Да уж я
беспредел.
такого
Это
попросила сейчас посмотреть.
небезпечного. Можете перевірити все, що в мене є з
беспредел.
Не буду
Весь світ дивиться.
собою.
перевіряти.
Права громадян.
Ну, можете перевірити, якщо ви хвилюєтеся за безпеку президента, що нічого такого з собою, що
Да. Подивіться сумки, все.